Добрий день, любителі винограду. Сьогодні десяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. І ми продовжуємо другу частину нашого огляду. Ну, в первій частині ви бачили вже огляд двох таких е, дуже відомих е, брендів, марок, можна сказати, це секатори LOWE і Okatsune. Ну і там були представлені деякі пилочки садові. Ну, а зараз ми проговоримо про ще одну таку із е, дуже таких знайомих всім, я думаю, фірм. Це фірма Felco, швейцарська фірма, яка також вже зарекомендувала себе як з найкращої сторони. Багато хто працює що секаторами, що пилочками Felco, дуже-дуже задоволені. Багато хто є, говорить, а що краще LOWE чи Felco. Ну, зараз ми продемонструємо, перевіримо і в кінці я зроблю для себе деякий висновок. Ну і також продемонструємо, ну, вже на ринку так, заходи, скажімо так, на ринок, також японська фірма, це A R S, секатори, великий вибір у них ножниць для працювання в саду з зеленими операціями на винограді, для збору врожаю, ну і там в фруктах, можливо, хто які де вирощує, там на, на городі овочі, тому великий вибір е, цієї фірми A R S е, ножиць, ну і є також представлені секатори. Це в нас іде така більш професіональна лінійка наших ножниців і секатор. Тому е, продовжимо зараз розмовляти про, про ці секатори. Велике-велике дякую, я повторюсь, Примаку Дімі за наданий інструмент, за такий великий шикарний вибор, за такий обзор. Ну, таких обзорів я ще поки що, ну, ніде в Ютубі не бачив з таким вибором і асортиментом. По деяких окремо секаторах, ну, є невеличкі відео, а щоб так зразу було представлено великий вибір, що попередніх секаторів LOWE Okatsune і зараз Felco і A R S, ну, я ще не бачив. Так що велике-велике дякую. Будь ласка, кого зацікавить, можете телефонувати, номери я залишу на екрані, також є сайт, можете заходити. Будь ласка, він більше вам підскаже, підбере по секаторах. Я вам просто розкажу, покажу, продемонструю, е, розкажу про те, якими я користувався. Вже не один секатор і пилочку я замовляв у Діми, тому дійсно е, все чудово, дійсно все оригінальне, професіональний інструмент, тому працювати ним одне-одне задоволення. Так що, кого зацікавить, будь ласка, телефонуйте, він все підскаже. Ну а ми зараз з вами перейдемо до огляду наших наданих секаторів і ножниць.
Ну, одна із таких знаменитих знаменитих фірм, фірм це фірма Felco швейцарська. Ну і зараз ми її відкриємо і продемонструємо ці секатори цієї фірми, тому що багато є е, таких суперечок, що краще, секатори Lowe чи секатори Felco. Ну, кому що подобається. Не один рік секаторами працюють і Lowe, і Felco. Багато-багато таких виноградарів. Тому кому подобається Felco, кому Lowe, але вони дійсно на високому рівні. Вони, я думаю, десь, ну, приблизно на одному рівні. Ну, а е, кому подобається, як лежить в руці і як він працює, це вже ж вибирать лише вам. Е, по ціновій політиці вони приблизно також десь на одному рівні. Секатори Felco, у нас представлена модель, восьма модель, саме така одна із ну, більш таких розповсюджених, в кого не спитай, то всіх є Felco восьмі моделі. І також є ось такий набір, набір Felco. Тут у нас ідуть ножниці і ось така точилочка, до, щоб його підтачувати. Ну, зараз ми продемонструємо цей і цей. Ну, восьма модель. Я ніколи не працював, повторюсь, секаторами Felco. Це в мене перше в руці він лежить. Тому перві такі мої враження, коли попав він до мене в руку, ну дійсно чудово інструмент лежить в руці. Ну, вразив, вразив первими враженнями, і коли лежить в руці, ну чудово вигин ручечки, все, все чудово. Ну, зараз ми його відкриємо. Відкривається він тут, як мені подобається, не знизу, а тут є ось такий механізм на рукою. Відкриваємо і дійсно м'якенько він працює, все чудово. Він не важкий, як сказати, як Okatsune, він менш такий по вагі, але лове, можливо, навіть лове трішечки і легші. Ну, не можу сказати, ну дійсно лежить чудово і механізм працює чудово. Зараз ми перевіримо на листкові бумаги. Це один із самих таких простих перевірок, скажімо так. Секатор потрібен, як і бритва, різати, різати одне із самих тонших. Що може бути, це ось бумага, дивіться, все чудово, без всяких загусениць, без ніде нічого, чудово він ріже. Тому зрізи на папері, ну, він робить чудово. Ну і зараз перевіримо, візьмемо череночок, ну, такий міліметрів десять-дванадцять. Ну, просто, просто зрізи такі м'якенькі, без всяких також загусениць. Ну, чудово, чудово ріже. Тому дійсно хороший професіональний секатор. Не відчуваєш зрізів, не треба ніяких зусиль. Тому Перві враження по секатору Felco дійсно у мене, у мене чудові. Так що я даже подумаю, можливо, можливо, щось, щось, як кажуть, і собі його замовлю. Ну, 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 будемо дивитися. От секатор Felco, Felco вісім. Отак, так що я думаю, думаю, це чудовий варіант. Ну, а зараз ми відкриємо Felco два. Зараз тут у нас іде секатор і ось такий до нього точилочка. Ну, не знаю, чи є окремо точилочки продаються, це все можна узнати. Як тут нею користуватися, також потрібно подивитись якось тут на це, і ми підводимо секатор. Ну, і ще одне мені цікаво також, чи підійде ці точилочки для інших секаторів, якщо підводить там чи лови, чи ето. Тому що, ну, один із таких також е, запитання, як підвести секатор, щоб він був чудово різав, так, так чудово різав бумагу, тому що заточити секатор — це також, як то кажуть, наука. Ось дивіться, модель ріже також дуже-дуже чудово. Ну, теж хороший професіональний секатор Felco, друга модель. Ну, чудово також лежить в руці, нічого не можу сказати. Ну, так що друга модель Felco два також чудова. І мені подобається ось ця точилочка по підводці секаторів. Одне, що я хочу узнати, узнаю у Діми, і кому цікаво, можете узнати, чи є точилочки окремо і чи вони підходять для інших секаторів. Це мене зацікавило. Так що ось такий, така модель в нас також секатора Felco. Зараз візьмемо, ну, ось такий візьмемо товщий наш пагін і попробуємо робити зрізи. Ну, дійсно, дійсно чудово ріже, без всяких зусиль, просто, ну, любу товщину зрізає просто шикарно. Що вже двохрічну, що, ну, зараз візьму череночок, що ось цю. Ну, чудові, чудові зрізи робить, все чудово працює. Ну, хороша модель, також лежить в руці. Так що секатори Felco, друга, друга модель і восьма. Ну, хороші моделі, мені, мені сподобались. Я повторюсь, я ними ще не працював. Ну, хороше враження поки що по ним будемо, будемо дивитися. Так, також Діма прислав ось таку модель. Модель це в нас секатор, е, італійський секатор Буебой. Е, ну, такий не, незвичний, скажімо так, секатор, як для мене.
Можливо, хто вже ним працював. Ось такої форми, як бачите, відкривається він тут. Ну, це чудово, що можна сховати. Так що, можливо, кому потрібен ось такий секатор італійський. Ну, по, по вазі в руці він так відчувається, не скажу, що він зовсім легенький. Але лезо дійсно чудово заточене. І зараз попробуємо робити зрізи. Ну, аж, аж клацає, скажімо так, ріже також він чудово. Але, ну, необична форма, форма леза, обрізки, ну, зовсім зовсім по-іншому все. Ну, можливо, кому подобається і ця моделька. Для яких цілей, можливо, він м, потрібен, ну, я не можу сказати, десь чи в саду, чи може там в огороді, що, що, що така форма. Ну, ось така, така лінійка італійського секатора також чудово-чудово справляється. Ну, а зараз перейдемо до A R S секаторів. Так, е, зараз ми їх відкриємо. Тут вони у нас в такому корпусі представлені. Так, це в нас A R S вісім зет моделька. Відкривається о, також приємно, що тут зверху. Це в нас представлений A R S з наковальнею. І зараз я відкрию A R S обвідний секатор без наковальні. Ну, не знаю, я ж повторюсь, кому що подобається, хто привик до наковальні, хто ні. Я, ну, не, ніколи з наковальнею дуже не працював, тому не можу сказати. Я замовив лови другої моделі з наковальнею, ну, буду працювати, це була моя мрія давня, тому будемо дивитись, коли от працюю, більше щось розкажу. А так мені більше обвідні секатори подобаються без наковальні, а там, а там уже вирішуйте кому що. Так, відкриваємо цю модельку. Дійсно, також вони, вони схожі, але цей з наковальнею, цей без наковальні. Лише модель тут A R S V A вісім, а тут V S вісім. Ну ось, ось такі дві модельки. Зараз ми перевіримо, як вони працюють, ріжуть. Ну, дійсно, дійсно, дуже-дуже м'якенько. Ну, мені, мені сподобалось зрізи. Зовсім не відчуваєш. Ну, це з наковальнею, ну, без наковальні. Зовсім, зовсім легенько. Не, не гірше, ніж секатори Felco, секатори Lowe. Ну, хорошо, дійсно, секатор. Ну, я повторюсь, це що іменно без наковальні, чудово лежить в руці, форма ручки виконана чудово. Ну, і те, що він відкривається тут вгорі, так закривається, відкривається, це також мені, мені подобається. Ну, зараз ще візьму один череночок.
Ні, по нарізки дійсно не відчуваєш, дуже м'якенько, зріз чудовий. Так що мене вразило. Я також тримаю цей секатор вперше, ну зовсім-зовсім легенько, на, на рівні з Лове по зрізки мені, ну, мене це дуже вразило. Я ж повторюю, що я його тримаю, цей секатор, вперше, тому, ну, вражений, вражений від, від роботи цього секатора. Дуже м'якенько, дуже ріже чудово. І дуже-дуже приємна заточка. Ну, тут що тут перевіряти, я думаю, тут, тут як і, як і завжди у всіх професіональних секаторів, дивіться, нарізка йде просто. Одне, щоб палець не підставити, бо, ну, я думаю, тут можна дуже-дуже поранитися, тому що дуже, дуже гострий у нас виходить інструмент. Так, ну ось це в нас секатори фірми Felco і A R S. Так що я вам показав, дійсно, і Felco чудовий, я ж повторюсь, я ніколи ним не працював, тому дійсно чудово лежить в руці, легенький. Ну, навіть A R S трішечки, можливо, і легше від, від Felco, якщо брати по вазі. Ну, а по, по тому, що вони працюють чудово, що один, що другий. Ну, щас зараз ще раз перевірю по Felco. Мені навіть A R S приємніше, навіть як-то м'якче сподобалось. Ну, тут дійсно якість. От відчувається швейцарська якість секаторів Felco, що дійсно професіональний інструмент. Ну, от ми поговорили про секатори. Зараз перейдемо до ножниць, тому що ножниці це також потрібно. Секаторами зелені операції, ну, не дуже так працювати. Вони і важчі, і носити їх важче, і працювати. А от для зелених операцій, коли влітку ми підв'язуємо, пасинкуємо врожай, пасинкуємо виноград, збираємо врожай чи підчищаємо наші гронки, тому працювати секаторами невдобно, а ми працюємо уже ножницями. Ну, ось ще Діма продемонстрував нам дві мої улюблені ножниці, це Bellota, італійські фірми, ну просто чудові, чудові. Я вже працюю ними, ну, чотири чи п'ять сезонів, просто, ну, ну класні, класні ножиці. Bellota, особливо в мене оцієї моделі, Bellota тридцять шість двадцять чотири В М, М В. Bellota тридцять шість двадцять чотири М В. Ну, ось така, така моделька, ну, шикарна моделька, просто в руці вони легесенькі, вони малесенькі, дійсно дуже-дуже гострі, працювати просто одне задоволення над зеленими операціями. І також гронки різать, вирізать. Тут відкрив, це сховав, вони в руці малесенькі, ріжуть чудово. Ну, за Всі годи мого, скажімо так, моєї праці, ну, все чудово вони відпрацювали, пружинки все цілі, е, леза також, також цілі. Було що одне лезо, ну, то моя вина впала на камінь, і отут був трішечки, трішечки зламалося, ну, це потрібно акуратніше, скажімо так, поводиться. Ну, я все підточив, заточив, воно вийшло трішечки коротше, а так працює чудово. І є ось така моделька під номером тридцять шість двадцять дев'ять В М, бо на фотографії, коли дивишся в інтернеті, ну, вроді все схоже, все одинакове, але дивіться, наскільки лезо довше. Якщо їх отак ось зараз я закрию, один і другий, і приложу їх от рядом, дивіться, сантиметрів на два лезо в цього більше. Так що, ну, по зеленим операціям вистачить і оцієї моделі тридцять шість двадцять чотири. Але кому потрібно більш десь прорізати, вирізати, хто, можливо, працює на підчистку, прорізає грони, щоб, ну, розрихлити гронку, там дуже запилюється. Тому оця моделька буде більш, можливо, вона доступніше пройде в грону, щоб зрізати ягодку, тому що лезо тут дійсно набагато довше. Але якщо зелені операції десь, щоб не зачепитись, ну, можливо, воно для цього і не потрібно. Так що вирішуйте, яка вам модель підходить, чи тридцять шість двадцять чотири, чи тридцять шість двадцять дев'ять. Є довше лезо і є коротше ручки, все, все тут, все ідентичне. І одне, що мені подобається, це нова політика цих, цих двох ножиць. Ну, дуже-дуже вони доступні. Bellota коштують чотириста п'ятдесят гривень. Що той, що той. Я думаю, на даний момент це, ну, не такі вже великі кошти, але дійсно чудові ножиці, чудовий інструмент для працювання по зелених операціях і по е, зрізки врожаю і його, скажімо так, підчистки і всього. Ну, а зараз перейдемо до ножиць фірми A R S. Ну, ось ножниці. Тут також йде модифікація різна, є A R S триста L D X. Зараз відкриємо цю модельку і продемонструємо вам. Так, ну тут вони також, я бачу, що невеличкі такі, чудові. Вони легенькі, дійсно, дійсно легенькі, але відкриваються тут така резиночка. Ну, вона залишається, не ховається, ну, вона м'якенька. Ну, дійсно, вони в руці, в руці легенькі, не дуже відкриваються, як я говорив, там повторяв, Okatsune, так в руку, тому тут пружинка така приємна, м'якенька. І зараз ми продемонструємо на зріз. Вже бумагу ми різали, різали.
Ну, ріжуть просто-просто чудові. Також вони тоненькі, дуже-дуже гострі. Ну, приємно, приємно. І така приємна тут е, прорезинована ручка. Ну, тому моделька ця також чудова. Це в нас ARS триста ел ді ікс. І є моделька е, триста ел. Зараз ми подивимося, в чому, в чому різниця цієї модельки. Щоб, щоб знати, бо багато є запитань, воно по картинках в інтернеті це одне, а подивитися дійсно, в чому різниця. Тут лезо. Так, різниця. Ну, різниця тільки я бачу в лезові. Все-все ідентично, що ручки, що длина, що це, але, ну, видно сталь. З якої зроблено сталі, тут сталь така аж, аж блискуча, а тут трішечки з переливом, як зака-, закалена, чи, ну, не можу сказати. Ну, зараз ми подивимося по ціні, скільки вони коштують ці, ці ножиці. Так, дивимося, ножиці. Ножиці ці коштують, ну, одні чотириста сімдесят, другі чотириста двадцять гривень. Також доступні. Ну, але іменно в чому різниця, ну, чи в сталі, чи в этом, ну, цього я вам не підскажу. Можливо, Діма вам підскаже більше. Так що, ось, дивіться, все ідентично, але трішечки, трішечки, я думаю, тут, е, все в, в сталі. Залежить, яка, яка використовувалась сталь. Так, ось такий. Так, і є ось секатор ARS триста десять. Зовсім, зовсім малесенький. Ну, зараз я продемонструю. Дивіться, він в руці даже менший. І дивіться, яка тут лезо невеличке. Заострене. Ну, не можу сказати, для яких іменно це робіт потрібно, що заострений зовсім таким, можливо, десь в саду щось працювати там, чи по якихось хвойних деревах, чи этот, ну, але й цей секатор, ну, можливо, хто зна, будь ласка, підскажіть, щоб люди також, також знали. Ось такий ізогнутий трішки лезо, дуже такі малесенькі ручечки. Так що ось такі і такі ножниці ARS. Ну і також є не лише в Felco секатори, а також є і ножиці. Зараз ми подивимося ножиці, які представить нам Felco. Ну, Felco, як завжди, на висоті якість, все чудово, блистить. Тут також внизу йде у нас така змін, знімається запобіжник, який відкриває, така пружина металічна стоїть. І ось такий м'якенький, м'якенький секатор. Також лежить чудово в руці і чудово ріже і папір. І, я думаю, зелені операції також буде справлятись дуже Дуже чудово. І ціна таких ножниців Felco для збору плодів. Це в нас Felco, модель Felco триста двадцять два. Коштує на даний час, ну, дев'ятсот гривень. Ось така моделька. Також приємна в руці. І ось така ще моделька секатор ножиці Felco. Зараз Felco триста десять. Також більш для збору врожаю і, ну, десь якихось таких зелених операцій. Ну, тут ручки йдуть більш такі товщі, вже як в секатору, і лезо більш таке трішечки товще, чим в ножицях, зовсім тоненьке, воно і ширше є. Тому це таке, можна сказати, полусекатор, полуножниці, десь можна щось і підрізати, але я думаю, по сухих операціях, по деревині ні, а от зелені операції вже і там збору врожаю, можливо, для якихось таких більш трав'янистих рослин, десь в саду, там по ожині, по е, якихось інших там рослинах також підійде ось ця модель Felco триста десять. Тут також, ну, приємно, що вгорі так відкривається, закривається. Ну, мені, мені удобно, приємно. Так, ну ось ми подивилися, продемонстрували вам е, секатори фірми Felco, A R S. Ну, а зараз продемонструємо також є великий вибір пилочок, як фірми A R S, так і Felco. Ну, як говорив в попередньому відео, ось моя пилочка, яку я замовляв, також Діма прислав на демонстрацію, це Felco шістсот. Ось, як ви бачите, в мене така сама. Ну, дуже я задоволений, ріже вона дуже-дуже чудово, дуже приємно. Ну, просто, просто швидко, приємно, любу, любої товщини. Ну, зараз я постараюсь, в першому відео у нас не, трішечки не вийшло продемонструвати. Зараз, я думаю, вам покажу, як вона пиля. Ну, і також ось є такі A R S пилочки, тут тридцять два Pro, ось такою кабурою пилочка. Вона тут ось відкривається, дивіться. Ну, це вже більш такі пилочки професіональні, хто займається садом. Думаю, для винограду це, можливо, і трішечки великувато, а от по винограду чудові пилочки. Ось також A R S пилка тридцять два Е, а там A R S тридцять два Pro. Тут трішечки от зуби і якісь є висічка, виріз, вирізи, для яких цілей, ну, не можу сказати. Можливо, хто більше розбирається в саду, що, ну, також так тримати в одній руці, то для саду, я думаю, чудовий варіант. Ну і є Felco от шістсот, така більш для винограду невеличка збору. І ось є Felco, вже більш професіональний, я думаю, тут Felco шістсот сорок. Тут і для, длина леза більша. Зараз ми її витягнемо трішечки, щоб не... А, тут вона не, не будемо відкривати, бо вона тут ось прив'язана, е- тому я не буду. Є ось резиночка, я думаю, це для того, щоб її почепити собі чи на плечі, чи, чи на пояс, чи этот, ну, в такому плані. Тому ось така Felco, тут довше-довше лезо. Е, то, я думаю, по заточці вона також чудово. Це більш, я думаю, для саду. Ну і по ціні пилочки в нас коштують, пилки A R S в нас коштують е, в районі, ось, ну, великі оці пилочки, е, дві тисячі вісімсот гривень. Ось є невеличка пилочка A R S двісті десять. Це така пилочка схожа на, е, зараз одну хвилиночку. Схожа на пилочку Felco шістсот. Я думаю, десь приблизно от такий, такий варіант. У нас також вона відкривається, закривається, такої ручки, такої длини лезо. І якість теж, я думаю, тут на вищому рівні. Ось вона складна, все відкрили, закрили. Тому це такий вже варіант, я думаю, більш для винограду підходить, тому що е, ну, в невеликих об'ємах на винограді в нас великих е, таких рукавів нема там в діаметрі, як в дерева, там, можливо, там, ну, п'ятдесят, шістдесят чи, чи до ста міліметрів, тому, тому, я думаю, вистачить і цього варіанту. Але в кого є сад, тому, можливо, більше. Так що ось така пилочка коштує A R S всього вісімсот тридцять гривень. А пилочка Felco шістсот коштує на даний час тисячу двісті п'ятдесят. Так що дивіться, вирішуйте, кому, кому що потрібно, ще є час, можна замовити, підготуватись до сезону. Ну, а ні, буде вам уже на осінь. І ось такі вже більші варіанти пилочок. Це ось і тисячу триста пилочка A R S стоїть. Ось оця тисяча триста, а оця A R S Pro коштує дві тисячі вісімсот і пилочка Felco велика дві тисячі чотириста. Ну, ці пилочки, я ж повторюсь, вже більш для саду. А ось ще одна пилочка A R S з більшим лезом, також це A R S двадцять чотири L. Ну, різні, різні моделі. Якщо кому цікаво, вже щось десь підскажать, підібрати, я думаю, ви зателефонуєте Дімі, він вже більше вам підскаже і покаже. Ну, а зараз хочу вам, я думаю, трішечки продемонструвати, бо в нас не вийшло ось такий товстий перерізати, бо в руках неудобно, а коли ми ось так поставимо і впрем, тому різ дуже-дуже Дуже і швидко, і чудово. Зовсім, зовсім різать. Ну, повторюсь, це в таких умовах. Коли воно на, на кущеві, то дуже-дуже дуже легко зрізати і все. Тому для домашнього такого використання по винограду і по саду, я думаю, це чудовий, чудовий варіант. Ну, можливо, трішки невеличкий безпорядок, але вибачте, ну, хочеться вам показати, продемонструвати всі, всі варіанти. Так що, ну, в цьому другому нашому ролику, що хочеться сказати, дійсно, дійсно, секатори Felco мене вразили. Вразили, що вони приємно лежать в руці. Вони чудово-чудово ріжуть, роблять сріз. Але ще більше мене вразили оці секатори фірми A R S. Вони також приємно лежать в руці, і в них дійсно, дійсно чудовий і механізм відкриття тут вгорі, і дійсно чудовий зріз вони роблять, дуже-дуже м'якенько, ну, взагалі не відчуваєш. Ну, а там, а там вирішуйте вже ви, що вам потрібно. І, як завжди, мої улюблені ось ці, ці ножиці. Ну, ось, ось такі в нас вийшли, вийшли відео. Друга частина наша. Ну, будем, будем завершувати. Ну, а невеличку третю частинку я, я зроблю, щоб, скажімо так, підітожити всі, всі наші дві чи три, чотири наші фірми, що, що потрібно для виноградаря, садовода в таких домашніх умовах. Мій, мій, скажімо так, вибір, який я б вибрав собі, ну, щоб, щоб придбати для... Бо багато-багато я бачу запитань в інтернеті, що підскажете, що посовітуєте. Так що на цьому будемо завершувати другу частину і невеличку третю, таку підсумок. Я думаю, і все, огляд наших секаторів завершиться. Так що до третьої частини.